Для тих, чия кар'єра змушує їх перебувати в морі протягом тривалого часу, що найжахливіше з того, що ви бачили у воді? Це певною мірою підходить. Я колишній моряк. Десь біля узбережжя Італії побачив дуже маленький човен, набагато не більший за весловий човен, приблизно за 9 чи 10 миль від берега. Це було десь опівночі. Не було жодного світла з боку суші, і не було інших кораблів поруч. У човна був ліхтар. Наш капітан сказав, що це рибалка, і риба в цей час притягуватиметься до світла. Уявіть себе в весловому човні за 10 миль від берега посеред суцільної темряви ночі, чекаючи, щоб побачити, хто або що вас знайде. У мене є друг, який працює на кораблях. Він сказав, що найстрашніша річ, яку він коли-небудь бачив, це визирнути у вікно і побачити хвилю, яка, за його словами, виглядала так, ніби вона була висотою 100 метрів, пройшла повз їхній човен і раптово зникла. Він знав про хвилі вбивці, але сказав, що, побачивши таку велику і так близько, спостерігати, як вона раптово зникла, було настільки моторошно і шокуюче, що він був буквально приголомшений на хвилину. Цікаво те, що існування хвиль убивць не було по-справжньому підтверджено науковою спільнотою до другої половини ХХ століття. Люди просто зникали. Я моряк-аматор, який тижнями мандрує морем. Одного разу я побачив полум'я на воді менш ніж за 10 ярдів від себе, просто бісове полум'я опівночі. Океанські пожежі – рідкісне явище, яке виникає, коли легкозаймисті гази просочуються зі дна моря і займаються при контакті з киснем у воді. Ці пожежі не нове відкриття, оскільки вони документувалися протягом століть. Хоча, звичайно, це страшенно дивно. Я колись був водолазом на нафтовому полі в Мексиканській затоці. Скажу, що близько 80% занурень, які я записав, були вночі. Здебільшого це були занурення до 500 футів з підводних суден. Це дуже зловісне відчуття сидіти на лінії спуску та робити декомпресію у воді посеред ночі. Я завжди просив на поверхні вимкнути моє підводне світло, як черв'як на гачку, просто погойдуючись у темряві. Моя історія навіть близько не настільки екстремальна, як твоя, але вона викликала у мене спогад. Я пройшов курс відкритої води з підводного плавання, а потім взяв курс підвищення кваліфікації, який включав нічне занурення в прісноводне озеро. Я був лише на 5 метрах під водою, у суцільній темряві з двома іншими хлопцями. Ми були на платформі і могли дивитися або на стіну греблі, або на відкриту воду. Я повернувся до відкритої води, поки інші хлопці стояли позаду мене, і вимкнув своє світло. У нас були маленькі ліхтарики на спині. Це була найглибша і найспокійніша темрява, яку я коли-небудь відчував і бачив. Жодного джерела світла, лише величезна темрява. Досі пам'ятаю це відчуття, хоча минуло вже близько 15 років. Ось це страшно. З тобою коли-небудь щось стикалося в непроглядній темряві? Я чув історію про водолаза-нафтовика, не знаю, чи це правда. Він сказав, що одного разу, перебуваючи там внизу, відчув течію і повірив, що це було щось дуже велике, що його створило, коли пропливало мимо. Близько 20 років тому, на судні MV Explorer, яке з того часу затонуло, поблизу антарктичного кола ми пливли серед айсбергів і час від часу виходили на сушу. Ми зайшли в невелику бухту, і там серед льоду та узбережжя стояла неопізнана вітрильна яхта, що досить дивно, адже зазвичай на яхтах є якісь розпізнавальні знаки. До того ж, вони не відповідали на радіозв'язок, і хоча я не був свідком розмови, і це було дивно, деякі члени екіпажу вирушили до них на надувному човні «Зодіак», але їм відмовили в посадці. Тобто яхта, не дуже велика, без розпізнавальних знаків, перебувала в негостинних водах Антарктики і не хотіла жодної допомоги чи контакту. Справжня дивина.
Я була на 32-футовому швидкісному катері, і нас застала ніч між островами. Жодних навігаційних вогнів на човні, лише GPS і глибиномір. Капітан знав шлях як свої п'ять пальців, бо плавав тут ще з дитинства. Але для мене це був перший раз у відкритому морі вночі. Суцільна темрява, лише зорі, що вгорі та й унизу. Здавалося, човен просто пливе в найчорнішій порожнечі всесвіту. Роки по тому я подивилася фільм «Життя Пі», де є сцена, де Пі пливе в рятувальній шлюпці серед темряви й зірок, ні верху, ні низу. Це було так само. Я досі маю сни про ту ніч, поглинаюча темрява і тиша, яка не була тишею. Сюрреалізм. Ми благополучно дісталися до порту. Капітан встановив навігаційні вогні на човен наступного дня. Деякі люди ніколи не зазнають того, що таке світлове забруднення. Там так багато зірок, хоча звук води, що розбивається о корабель, лякає. Працював я якось літом на вітрильнику на Багамах. Коли ти в океані, часто бачиш каяки та рятувальні жилети, що плавають навколо. Зазвичай ти повідомляєш про них, але це майже завжди просто те, що зірвалося з якоїсь яхти, і це ніколи не є великою проблемою. Одного разу ми знайшли каяк, що дрейфував, і в тримачі для вудки була вставлена вудка, що в принципі означало, що хтось ним користувався. Змінено. Берегова охорона насправді не звертає уваги на такі речі, якщо немає ніяких інших заяв, тому ми так і не отримали жодних оновлень. Не те, щоб я очікував отримати їх, якщо б не було якогось масштабного пошуку. Ми підійшли ближче, і в ньому була знімна подушка сидіння, що ще більше переконало нас, що хтось користувався каяком. Більше нічого не було видно. Волосінь була у воді, але ми більше не поверталися. Ми намагалися не говорити про це, бо діти на човні були налякані після того, як дорослі трохи перелякалися і не змогли впоратися зі своїми емоціями. Десь в Атлантиці, холодної як чорт ночі, вирішив вийти подивитися на зірки. Пройшло хвилин 10, як раптом з'являється щогла човна, постояла кілька хвилин, а потім знову занурилася. Ніяких сигналів тривоги, нічого. Просто хлопці з підводного човна вирішили трохи подихати нічним повітрям посеред ночі поруч з друзями. За 20 років найдивнішим, що я бачив, були інші люди, які працюють тут. Близько 40% моряків люблять свою роботу і добре з нею справляються. Ще 40% також хороші в цьому, але пішли б на щось краще, якби платили більше. Але є ще 20%. Якби вони жили на суші більше 6 місяців на рік, то або загинули б, або опинилися у в'язниці. Для них більше немає заходу, куди можна було б піти. Тож вони пішли в море і стали нашою проблемою. Не стільки моторошно, скільки зловісно, але опинитися в морі вночі під час грози та при слабкому вітрі. Океан був дуже спокійний, без великих хвиль, лише маленькі брижі. Весь світ був чорним, а потім спалахували блискавки, і весь світ ставав сріблястим. Океан виглядав зовсім як алюмінієва фольга, яку зім'яли і розгладили. Вода виглядала як ртуть, а всі маленькі брижі створювали ці дуже драматичні чорні тіні. Найстрашніше, що я бачив, це безумовно бачити себе та інших членів екіпажу божевільними. В одній особливо жахливій подорожі все, що могло піти не так, пішло не так, і ми опинилися без їжі, води та сну на дуже нездоровий час. Все почалося зі слухових галюцинацій. Кораблі шумлять, і коли ти божеволієш, ти починаєш думати, що ці звуки розмовляють з тобою. Я чув сміх дітей, спів хору, і що найжахливіше, якийсь сплеск звучав так, ніби він кликав мене на ім'я з моря. Поєднайте це зі зоровими галюцинаціями, і тоді ситуація стане справді жахливою. Я був переконаний, Що в якийсь момент ми були в пустелі. Довкола нас був пісок, а вдалині гори. Інший член екіпажу злякався і сказав нам, що ми ось-ось вріжемося в житловий будинок. Найстрашнішою річчю, яку я бачив, була чорна свиня з червоними очима на носі. Думаю, найстрашніше було тоді, коли хтось був переконаний, що ми втратили частину нашої команди за бортом. Це переростало в масштабну шалену суперечку про те, де всі знаходяться, хоча нас усіх врахували. Ця подорож була жорсткою, і капітан поставив нас усіх у жахливу ситуацію через явну некомпетентність. Крім цього, був один раз, коли я побачив вдалині три гігантські кораблі без вогнів, і вони не показувалися на радарі. Несподівано вони зникли. Це було надзвичайно страшно. О, я справді можу відповісти. Те, що це не найстрашніша історія, визнаю це відразу. Я працював на крихітній нафтовій вежі біля узбережжя Мексиканської затоки. Було близько 14:00. Я був на так званій щіпковій службі. По суті, ви чекаєте між двома відносно близько розташованими один до одного стінами на зовнішній стороні бурової установки. Пристебнутий ремнями безпеки в той час, як хтось обходить довгий кабель потоку, яким ви керуєте. Нудно, але за годину чи дві відкривається чудовий краєвид на океан. Раптом мій приятель на іншому кінці смуги починає кричати, щоб я подивився вниз. Дивлюсь і бачу найбільшу морську істоту, яку я коли-небудь бачив у своєму житті. Загалом вона, мабуть, була розміром з більшість сільських лікарень, які я бачив. Лише опустившись під поверхню води, він підняв голову і я зрозумів, що я справді тупий, і дивився на підводне укладання кабелю. Яка фантастична одиниця виміру? Сільські лікарні. Іноді в нічний час я виходив із житлового приміщення, відсіку виходу на торгових судах, щоб подихати свіжим повітрям або винести сміття, оскільки станція для сміття знаходилася зовні. А коли зовсім темно і вода спокійна, чутно плескіт води об корпус корабля. Ну я не можу пояснити чому, але мене манила океанська вода, але в той же час і лякала, бо ніхто тебе не знайде, якщо ти впадеш за борт. Тому іноді я просто дивився на воду в темряві, і всередині мене була якась боротьба, ніби одна частина мене хотіла стрибнути у воду, а інша боялася, що це буде квиток в один кінець. Досі не можу знайти цьому пояснення. Це гіпотетичне відчуття, яке я відчуваю і водночас озноб пробігає по спині, ніби я впаду у воду. Моряк ВМС США. Я бачив багато примітних речей, але найстрашнішою була велика біла акула, яка плавала, скоріше дрейфувала, між двома кораблями під час поповнення запасів біля берегів Австралії. Я міг би зробити обґрунтоване припущення про те, наскільки вона велика, але дозвольте мені сказати вам, що це було дуже, набагато більше, ніж більші акули, яких я бачив на шоу Shark Week. Набагато довша і вдвічі масивніша, ніж найбільша акула, яку будь-коли бачили на відео на YouTube, яке я бачив. Вона не зрушила ні на дюйм, просто пливла з відкритою пащею, у той час, як усі на крилі містка вигукували: «Чорт візьми, лайно!» Її зуби були розміром з людську голову. На спині та хвості у неї були величезні шрами від гребного гвинта корабля. Я б не повірив, якби не побачив це на власні очі. Звучить як одна сільська лікарня завдовжки. Туалет. Я маю на увазі звичайний домашній туалет, що плаває за сотні міль від суші. Та чому він плавав, я ніколи не дізнаюсь. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в Інстаграм. До зустрічі!